Мерилін Монро одного разу сказала Ейнштейну: "Ми могли б завести дитину, вона була б гарною, як я, і розумною, як ти". На що батько теорії відносності відповів: "Боюсь, що все буде навпаки. Вона успадкує мою красу і твій розум". Тоді ще ніхто не знав, тести провели пізніше, що ай к'ю Мерилін Монро був сто шістдесят п'ять, на п'ять балів вище, ніж у найбільшого генія всіх часів. Мерилін Монро Норма Джин Бейкер, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік смерті, була захопленою читачкою. У її будинку була бібліотека приблизно з тисячі книг, і вона проводила багато часу за читанням літературних творів, поезії, п'єс та філософії. Її дух, крім величезного прагнення життя, був сповнений жадобою знань і невгамовною цікавістю. Ось кілька чудових цитат цієї дивовижної жінки. Одне з найкращих, що сталося зі мною в житті, це те, що я жінка. Усі жінки це мають відчувати. Собаки не кусаються, люди – так. Я не почуваюся весною. Я почуваюся як гаряча червона осінь. Смійся, коли тобі сумно. Плакати дуже легко. Мені ніхто не казав, що я вродлива, коли була дитиною. Всім дітям треба говорити, що вони гарні, навіть якщо це не так. Краще бути однією, ніж нещасною з кимось. Недосконалість – це краса, а безумство – це геніальність. Краще бути смішною, ніж нудною. Розчарування змушують розплющувати очі та закривати серце. Я маленька дівчинка у великому світі, яка намагається знайти когось, кого можна кохати. І я ніколи не уникала того, в кого вірила. Я ніколи нікого не обманювала. Іноді я дозволяла чоловікам робити власні помилки. Якби я дотримувалася всіх правил, я нічого б не досягла. Любити чоловіка простіше, ніж жити з ним. Не опускай голову, тримай її високо і посміхайся, тому що життя – це чудова річ, і в тебе є багато причин для посмішки. Справжня краса жінки не в її зовнішності, а в її світлі, яке йде зсередини. Я завжди намагалася бути собою. Я не хотіла бути кимось іншим. Всі ми прагнемо любові. Я просто хочу, щоб мене любили такою, якою я є. Справжня свобода – це бути собою.